Настояночки. Це у вас медові настоянки.
Медовуха. Мед питний.
Нічого, що я їх знімаю на телефон?
Ну, не знаю.
Можна. А в яку ціну?
150.
А це бутилочка, да, виходить? 150 гривень. А воно як лікарський засіб, да, йде?
Ну, люди по-різному. Хто для чого, хто на застолі, да, хто в целях лікування.
Хто для чого? А, можна і так, і застолья, і в целях лікування.
Хто як бажає.
А оце мед. В яку ціну у вас? Бо мене спрашують, а я
Є по 80, є по 90, є по 150, є по 250.
в зависимості,
Так. Який кому треба.
який кому треба. А це ціни на соти, да? Оце купили і можна їсти. Отак от, бачите, 27, 37, 38, 42. І чим більше вага,
Так, від ваги залежить.
я вам вдячна.
Нема за що. Приходьте ще.
<laughs> Це до вас прийдуть потім. От, бачите, багатенько всього. Я так обзорчик вам зробила, показала, а ви самі сюди прийшли, купили, ну, кому що цікаво. Даже можна якусь чорної смородини і агрус, крижовник. Багатенько всього. Оце так. Полетіли далі. Жіночка, бачите, тільки виставляється. Зараз ми спросимо жіночки, по яким дням. А скажіть іще таке питання, а по яким ви дням тут торгуєте?
З вівторка по суботу.
Кожний день, з вівторка по суботу, а з скількох до скількох?
З 8 ранку до 6 вечора.
З 8 до 6. А який період часу?
Ну, до 2 травня виставка взагалі-то запланована.
А потім, після 2 травня?
А потім осінню.
А потім, а, це ви ж восени це ви були?
З вересня, да, це ж сезонна виставка. Да, це сезонна виставка, це ж тут всі виробники представляють свою продукцію.
Угу. Добре, дякую. А у вас є там інстаграм-сторінка или що-нибудь?
Навзаєм.
Немає? А телефончик є?
Поки що немає. Телефончик є.
А ви можете продиктуєте, якщо до вас будуть звертатися, замовляти.
Так, звичайно, кому потрібні продукти бджільництва, звертайтесь, будь ласка, за телефоном.
Держіть. Кажіть.
Кому потрібні продукти бджільництва, звертайтесь, будь ласка, за телефоном 099 605 97 14. Наталія.
Наталія.